Всім привіт! А давайте поговоримо сьогодні про ще одного видатного політичного діяча України – гетьмана війська Запорозького, голову козацької держави на Лівобережній та всій Наддніпрянській Україні Івана Степановича Мазепу. Іван Степанович народився тисяча шістсот тридцять дев'ятого року в Мазепинцях, ну, за іншими даними, в Білій Церкві. Виростаючи у сім'ї білоцерківського отамана та представниці старого шляхетського роду, майбутній гетьман вже змалку навчався військовій справі, їздити верхи, ну і фехтуванню. З молодого віку і аж до своєї смерті в тисяча сімсот дев'ятому році Іван Мазепа активно боровся за відновлення козацької держави. Чимало зробив для економічно-культурного розвитку лівобережної України. Його життя сповнене цікавими фактами та неймовірними легендами, про деякі з яких ви сьогодні і дізнаєтесь. Іван Мазепа – яскравий приклад всебічно розвиненої людини, яка поєднувала в собі чимало хороших рис – прагматичність, гострий розум, поетичність та романтичне мислення. Всі, хто був знайомий з гетьманом, відзначали його високу ерудованість. Важливу роль у становленні особистості молодого Івана відіграла освіта в Києво-Могилянці, а також навчанні при дворі польського короля Яна Другого Казиміра. Сучасники Мазепи відзначали його неймовірну вроду та харизму. Ходять історії про те, що парубок користувався великою популярністю серед дівчат і молодих жінок. Ну, навіть заміжніх. Навіть у старшому віці ці якості не покидали його. Жан Балюз, який відвідував гетьмана в тисяча сімсот четвертому році, ніби написав наступне. Вигляд у нього суворий, очі блискучі, руки тонкі й білі, як у жінки, хоч тіло його міцніше, ніж тіло німецького рейтара, й їздець з нього знаменитий. Іван Мазепа одружився досить рано, та це не була любов, а був шлюб за розрахунком. Більш цікавою є його історія кохання, яка трапилася із ним аж на схилі літ. Поважний Іван Степанович закохався у свою похресницю, шістнадцятирічну Мотрону Кочубей. Але оскільки церковні закони та батько дівчини не дозволяли їм взяти шлюб, Мазепа вчинив дуже шляхетно. Він віддав її назад батькові, навіть коли вона сама втекла до свого коханого Івана.
Історики стверджують, що Іван Степанович був не лише найбагатшим монархом в Європі, а й дуже релігійною людиною і ревно заступався за православ'я. Зокрема, про це свідчать його щедрі спонсорські внески для відбудовування християнських церков та шкіл, що також є доказом його підтримки та розвитку освіти на території України. Цікавий факт. Саме за час гетьманства Мазепи Києво-Могилянка отримала статус академії. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, коли Івану Степановичу було майже п'ятдесят років, внаслідок антигетьманської змови він отримав булаву. Початок гетьманування Мазепи був дуже непростий. Та, незважаючи на думки деяких критиків, які стверджували, що гетьман не протримається довго, він все-таки зумів вистояти і пробути на цій посаді рекордно довгий час – двадцять два роки. Багато хто чув про те, що в гетьмана Мазепи були тісні стосунки з московським царем Петром Першим. Проте історики зауважують, що ці відносини були не так теплими, як більш схожими на зв'язок між васалом та його сюзереном. Незважаючи на високу оцінку власної персони з боку Московії та заборону на угоди з іншими країнами, Іван Степанович все ж прагнув бути незалежним від царя та вів таємні перемовини з різними домами Європи. І, як ми знаємо, після погіршення взаємин між царем та Мазепою, останній уклав союз із королівством Швеції. Багато хто з сучасників гетьмана, а також і новітніх істориків неоднозначно ставляться до його персони. Дехто засуджує Мазепу за його зв'язок із російським царем, ну, зокрема за підписання коломацьких статей. Інші ж зневажають його за зраду Петра Першого. Та все ж Іван Мазепа і донині залишається одним з найвидатніших українських гетьманів, який свого часу мав великий вплив на розвиток культури та економіки. А період його гетьманства без перебільшень називають українським відродженням тієї ж самої культури, літератури, мистецтва, теології, живопису та інше. Образ Івана Мазепи як зрадника – яскравий приклад інформаційної пропаганди Російської імперії. Іронія долі в тому, що саме Івану Степановичу, який був ревно відданим православній церкві, Російська православна церква оголосила анафему, ну, тобто відлучення від церкви. Проте у дві тисячі вісімнадцятому році Вселенський патріархат заявив, що ніколи не визнавав неканонічну анафему, накладену на українського гетьмана.
Мазепа прославився і далеко за межами рідної землі. Його здобутки високо цінують як в Європі, так і в Америці. Цій постаті присвячено майже дві сотні гравюр, понад два десятки музичних творів, майже ж стільки літературних праць та кілька скульптур. Крім цього, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у місті Квінсленд, Австралія, на його честь названо Національний парк Мазепа National Park. Додамо, що населені пункти, названі на честь гетьмана, є у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Україні і навіть Південно-Африканській Республіки. Вулиці є практично в усіх українських містах та є пам'ятники у Полтаві, Чернігові і інших населених пунктах. Ось такі вони, факти про Івана Степановича Мазепу. Знаєте інші? Залишайте в коментарях разом із вподобайками. І до зустрічі у наступних випусках. Успіхів! Нехай щастить!